Як зараз Telegram впливає на ЗМІ?
Telegram за останні роки став одним з найпопулярніших способів отримання інформації. Інформацію в Т Г отримують більше сімдесяти відсотків українців. Це пов'язано кількома факторами. Telegram пропонує користувачам зручний і швидкий спосіб отримувати новини. Telegram забезпечує анонімність користувачів, що дозволяє їм вільно висловлювати свої думки. Telegram має вбудовані інструменти для взаємодії з аудиторією. Вплив Telegram на ЗМІ можна розділити на кілька основних напрямків. Зміна формату подачі інформації. Телеграм-канали часто використовують більш короткі тексти, також відео, інфографіку та інші інтерактивні матеріали. Це дозволяє користувачам швидко і легко отримувати необхідну інформацію. Зростання персоналізації контенту. Телеграм-канали можуть використовувати дані про користувачів, щоб пропонувати їм релевантну інформацію. Це дозволяє їм більш точно задовольняти потреби аудиторії. Зміна структури медіаринку. Телеграм-канали представляють собою нову форму медіа, яка конкурує з традиційними ЗМІ. Це приводить до розвитку конкуренції і змушує традиційні ЗМІ змінюватися. В цілому вплив Telegram на ЗМІ, я вважаю, є абсолютно позитивним. Месенджер робить інформацію більш доступною, цікавою, персоналізованою. Це сприяє розвитку медіаіндустрії і підвищенню якості інформації, яку отримує користувачі, тобто ви. Будьте Telegram обізнаними.